Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостями нашої студії є депутати Надвірнянської міської ради Роман Павлович Мажак і Ігор Романович Дем'янчук.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас. Шановні депутати, ми якраз з вами зустрічаємося напередодні наступної сесії Надвірнянської міської ради. От, власне, які питання будуть розглядатися на сесії міської ради? І, будь ласка, більш детальніше зупиніться на такій проблемі, яка сьогодні набрала великого розголосу в місті. Це є встановлення малих архітектурних форм, ну, як називають пивні намети, так? От, власне, були і громадські слухання, в суспільстві побутують дві думки. От, власне, як це питання будете розглядати на сесії і що плануєте, які плануєте прийняти рішення, щоб врегулювати це питання? Романе Павловичу.
Якщо розглядати хронологію цих всіх подій, то не можу сказати чітко, що людина, яка сидить зараз в цій студії, це Ігор Романович Дем'янчук. Він підняв питання про розгляд положення, про розробку положення, приклав максимум зусиль для цього. Ось, і після обговорення положень в міській раді почали виникати питання у громадськості, у різних громадських організаціях, що стосовно того, як так міська рада надавала місця під малі архітектурні форми без положення. Але на сьогоднішній день є діюче законодавство, яке врегульовує встановлення мафів. Хоча до певних міст, таке як місто Надвірна, все ж таки потрібно було розробити положення.
Ігоре Романовичу, ви, власне, розробили проект положення. Міська рада на попередній сесії цей проект затвердила, відбулись громадські слухання, пройшло обговорення. Власне, акцентуйте увагу, що саме в цьому положенні є, які основні наріжні камені цього положення, що врегулюють це питання.
Перш за все, як мій колега Роман Павлович вже сказав, є загальноукраїнське законодавство, яке регулює порядок розміщення тимчасових споруд, в тому числі літніх торгових майданчиків. І до сих пір, скажімо, доки це положення не почалося обговорювати, в місті користувалося, зокрема, це виконавчий комітет міської ради до цього часу надавав дозвіл на встановлення таких літніх майданчиків, користувалися саме тим законодавством. Але в тому загальноукраїнському законодавстві є багато питань, які є неврегульовані і які не відображають, скажімо, ту цілу низку моментів, які і стали причиною, мабуть, і такої цікавості громадськості під час обговорення на громадських слуханнях у міській раді, які відбулися нещодавно.
Зокрема, йдеться мова про розміщення літніх торгових майданчиків, на яких проводиться чи в яких проводиться торгівля легкими алкогольними напоями, зокрема пивом, міксами і так далі. Зокрема, розміщення їх від певних громадських установ, від державних установ і взагалі розміщення їх на території міста. Відповідно, вивчивши досвід, як я вже повторююся, досвід інших міст, це Івано-Франківська, Львова, було запропоновано цілий ряд відстаней, які ми і запропонували у проєкті цього положення. Я вдячний колегам-депутатам, які підтримали мене, і дуже багато слушних думок було і вписано вже в це положення в процесі обговорення. Зокрема, це і, як я до цього долучився нині присутній Роман Павлович, бачите, ми так хвалимо один одного, але це факт. На сьогодні не повинно бути якихось протиріч між нами щодо якихось політичних вподобань, але ми повинні працювати на єдину, скажімо, ідею, це благо тої громади, яка довірила нам цих декілька років бути депутатом міської ради, і ми повинні відпрацювати цей термін так, щоб нам не було соромно за ті рішення, які ми приймали. Тож вертаюся до роботи. Так само долучилися такі депутати міської ради, як Дмитро Зеленчук, надзвичайно слушні зауваження ним було долучено до положення. Володимир Гронішак теж долучився і цілий ряд положень, які він запропонував. Зокрема, це є конкурсність щодо надання земельних ділянок під такі літні майданчики. Він є автором цих положень, які включені і будуть діяти, якщо, звичайно, будуть прийняті, взагалі в цілому положення буде прийняте на черговій сесії міської ради. Тому я бачу сьогодні, що місто Надвірна, воно є особливе місто, як всі інші міста теж є особливі, як кожна людина є особливою. І ця особливість повинна бути відображена в тих документах, які приймаються на рівні міської ради. І ці документи повинні бути на благо мешканців міста, на благо підприємців міста. І ці документи повинні, які прийняті міською радою, знайти якийсь компроміс, який би сьогодні задовольнив як тих, хто споживає послуги підприємців, так і самих підприємців, які повинні сьогодні заробляти. Подивіться, що на сьогоднішній день дає нам статистика. На 9% впало виробництво у державі порівняно з минулим періодом. Так, це пов'язано з тим, що минулого року було євро, десь більше вироблялося, але спад є спад. І цих 9% нам треба чимось замінювати, в тому числі і сферою послуг.
А йдеться ті самі літні майданчики, це сфера послуг. Ми повинні залучати людей до роботи, повинен бути обіг, товарооборот, обіг коштів і обіг послуг. Відповідно, тут ми теж повинні дбати про людей. Водночас є інший баланс. Баланс те, що, знову ж таки, дані статистики, буквально на вчора оприлюднено, що нас вже 45 мільйонів 945 тисяч. Тобто на 17 тисяч зменшилося населення України порівняно з минулим звітним періодом. Получається, що нас стає менше. Ми повинні теж дбати про здоров'я нації, ми повинні дбати про репродуктивні функції нашої громади. І якщо 45 мільйонів 945 тисяч живе громадян чи мешканців України, то скільки з них українців, ще менше. Ми повинні бути насторожі того, щоб наша громада не зменшувалася, а навпаки, вона якісно і кількісно зростала. Ось такі виклики стоять перед тими, хто сидить сьогодні в міській раді в якості депутатів і приймає ці рішення.
Романе Павловичу.
Я перепрошую, хочу повернутися все ж таки ще до попереднього питання, що стосовно положення. Всі ключові питання, і які будуть мати конкретні рішення, вони все ж таки відбувалися в стінах міської ради. Ось, те, що відбувалося поза межами міської ради, мені нагадувало таку, скажімо, бурю в склянці води, розумієте, що стосовно заяв від певної громадської організації, що стосовно споювання молоді і так далі, і так далі. Вся справа в тому, що на сьогоднішній день я особисто не є прихильником встановлення малих архітектурних форм в центральній частині міста. Я за прозоре виділення земельних ділянок під ці архітектурні форми, але ми маємо прекрасно розуміти, що за кожним таким мафом стоять люди, стоять сім'ї, це інвестиції в місцеву економіку, це судьби чиїсь, ну, це сім'ї, яке я говорив, і людей. На сьогоднішній день от громадська організація, цю, про яку я сказав, вона досягла величезної цілі, що стосовно пропіаритись на всю Україну, і тим самим вони знехтували нас, надвірнянців. Розумієте, вони нас виставили як поганих батьків, як людей, які виховують алкоголіків. Розумієте? Тому що, от якщо ми візьмемо, подивимося на статті, от читає людина, яка не має ніякого відношення до Надвірної, і читає, чому Надвірна перетворюється на розсадник дитячого алкоголізму. Ну, звідкіля, ну для чого це насаджувати таку думку і опускати нас, надвірнянців, до такого рівня? От я не розумію, яку ціль преслідувала ця громадська організація. Так далі, от друга стаття після цього всього. Надвірні за алкоголізм агітують вчителі. Ну, читає людина це, яка не має до відношення, який вона висновок собі робить? Я так думаю, крім негативу, оця акція, яка провела ця громадська організація, для надвірнянців зовсім нічого не дала. Абсолютно нічого не дала, окрім виставили її в негативній такій формі, в негативному такому вигляді у нас надвірнянців.
Романе Павловичу, ви, власне, були присутні на цій акції і ви стали на захист підприємців. Це перше. Друге питання все ж таки, як з цим боротися, коли певна громадська організація бере на себе відповідальність і відображає начебто думку цілого надвірнянського суспільства. От фактично деякі депутати, активісти цієї звинуватили інших депутатів, начебто в причетності до встановлення наметів, але по факту ці депутати жодного відношення до цього не мають. От, власне, як з цієї ситуації виходити, як досягти таких запобіжних засобів, щоб більше таке не повторювалося? Тому що якщо залишити ці питання без уваги, без належної юридичної оцінки, очевидно, ми будемо мати постійно, постійно такі проблеми в місті, так? Тому що проблем в місті є маса. Візьмемо дороги, візьмемо благоустрій, візьмемо, знову ж таки, то саме сміттєзвалище. Чому акцентували увагу на не такій суттєвій, ну, скажімо, проблемі? Ну, подивіться, от скільки тих палаток стоїть. От Роман Павлович, от.
Пане Всеволод, я зрозумів, про що питання. Ну, розумієте, кожний, він сприймає якусь певність якусь в житті, він сприймає, що стосовно свого виховання, розумієте? Тому що я стикнувся з такими, коли, припустимо, ми, громадяни, обговорюємо питання, що стосовно палаток, ми називаємо ці палатки пивними. Так? В тому числі і я називав їх до певного часу пивними. Коли мені задають питання: Роман Павлович, а чому ви називаєте палатки пивними, якщо там продається не тільки пиво, там продається і квас, і морозиво, і охолоджуючі напої. І це зрозуміло. Особисто для мене стало дивним, як для мене от стало дивним інтерв'ю, яке давали журналістам, не пам'ятаю, якогось з каналів, які були, ну, безмежна кількість присутня тоді на площі, їх було більше, аніж тих, хто протестувальників. Ось. І два хлопчини сказали, вони кажуть, розумієте, каже, якщо ми прийдемо в магазин і купимо бутилку пива і чіпси, і підемо на лавку, і залишимо після себе там на лавці, десь в парку залишимо цю бутилку пива і обгортку від цих чіпсів. І друге питання, коли ми сядемо в кафе, в літньому майданчику, і це все залишиться там, і за нами приберуть, і не буде сміття. Навіть цей нюанс, він теж має величезний вплив на цю всю ситуацію. Що стосовно, як з цим боротися, так, ну, я ще раз повторюю, що я теж проти того, щоб люди зловживали алкогольними напоями, про це ми вже неодноразово говорили, але для цього треба створювати іншу атмосферу, треба будувати арт-кафе, треба будувати кінотеатри, потрібно розвивати спортивну галузь у нас в Надвірній. Ось, я вже казав про те, що є проблема на сьогоднішній день.
І величезна проблема з тими самими спорткомплексами у нас на Надвірні. Є дуже багато, дуже багато проблем. Хоча спорт у нас на Надвірні на дуже високому рівні. Я вже неодноразово говорив про те, що 7 членів збірної України по дзюдо – це наші представники. Це <laughs> з такого маленького містечка, де проживає 21,5 тисячі жителів Надвірної, там біля 130 тисяч жителів району. Уявіть собі, половина, більша половина – це наші надвірнянці. Ну це ж про щось говорить.
Ігоре Романовичу, ви як юрист, як адвокат, от скажіть, будь ласка, як з юридичної точки зору можна вплинути на цю ситуацію, щоб не робився, ну, як сказав Роман Павлович, буря в склянці води. От, власне, і як нам перейняти ту культуру, яка є на Заході? Там є культура вживання пива, так? Там ніхто не бореться з пивом, там борються з наркотиками, там борються з алкоголізмом, але не борються з пивом, там є відповідна культура. От, власне, як ви думаєте?
Ну, все, це я не претендую, що ця думка буде від всіх депутатів чи від комісії. Я скажу свою особисту думку. Кожен має займатися своєю роботою. До прикладу, коли проходила та акція, я був на роботі, я працював. Я юрист, я в цей час захищав підприємство, яке піддалося неправомірній перевірці, і якщо б той тиск, який був би реалізований на це підприємство, був реалізований, то вже би, скажімо, в місті не стало би ще одне підприємство, на якому працює більше 200 працівників. Ось чим я займався в той час. Кожен повинен робити свою роботу. Я захищав як адвокат підприємство від нападок контролюючих органів, інакше я це не можу назвати. Але я веду до того, що ми є депутати. Депутати свою діяльність здійснюють не тільки на сесії міської ради, а вони здійснюють і в комісіях. Тому кожна з комісій має свої функціональні обов'язки, має свої напрямки, і по тих напрямках повинна комісія працювати. Комісія житлово-комунального господарства повинна працювати в напрямку житлово-комунального господарства, шукати шляхи вдосконалення того житлово-комунального господарства, а не черговий раз на кожній із комісій приймати дотації і голосувати за введення в статутний фонд тих додаткових 10 чи 20 тисяч, які вливаються у це підприємство, яке проїдає. Підприємство має заробляти. Коли звітував один з керівників комунального нашого господарства, який відповідає за сміттєзвалище, що це є архіважливе питання, я встав і задав питання. Ну, було багато таких, говорилось про багато проблем, про те, як тяжко працювати. Я задав конкретне питання, чи прибутковий бізнес, чи прибуткова діяльність по обслуговуванню сміттєзвалища. Керівник, не задумуючись, сказав так.
Так, цей бізнес прибутковий, ця діяльність прибуткова. То чому ж ми весь час на кожній з цих комісій житлово-комунальних даємо дотації в це підприємство? Чому ми нині зупинилися і вже ось на початку була весна, і знову ж тих же засобах масової інформації, тих інтернет-засобах багато було освітлено питань щодо сміттєзвалища. Крім критики, крім якоїсь такої шуму і інших питань, ми далі не рухнулися. Ми мали вже до осені мати своє сміттєзвалище, міське сміттєзвалище, нормальне побутових відходів, де стояла би хоча б сміттєсортувальна лінія, я вже не кажу якийсь переробний комплекс, а хоча б сміттєсортувальна лінія. Ми повинні жити вже на сучасному етапі, не просто закопувати гроші в землю і цим самим ще й отруювати цю землю. Цього не сталося. Але ми повинні цими питаннями займатися, глобальними для міста. Як на мене, то пивні палатки чи, скажімо, літні торгові майданчики – це не є те основне, що сьогодні повинно стільки забирати сил, зусиль тих же громадських організацій. Я би хотів, щоб ці самі громадські організації, і в тому числі я, буду старатися працювати над тими питаннями, які є глобальними для міста. Це є дороги, це є надання комунальних послуг, це є те саме сміттєзвалище, яке повинно запрацювати в цьому році. Якщо воно не запрацює, ми знову стоїмо на грані катастрофи. Знову будуть звозити з цілого району туди на Пнівську зону оті відходи. Бо йде сезон, Буковель, інші, скажімо, регіони будуть звозити. Вони не мають куди діти це сміття. І ми цього хочемо чи не хочемо, легально чи нелегально будуть сміття туди звозити. Ось перед чим ми стоїмо, ось які проблеми нам сьогодні треба розглядати. Те саме питання і генерального плану забудови міста. Так, питання рушилося буквально декілька днів назад, було обговорення, репрезентація вже змін до того генерального плану. Дуже приємно, що дослухалися до тої думки депутати і поспішно не було прийнято генеральний план без всіх його складових, без експертизи, яку проводять спеціалізовані установи. Але питання рушилося. Питання ці всі роки воно стояло, чомусь не було, а зараз воно рушилося. І завдяки в тому числі тим депутатам, і Роману Павловичу, і ще цілому ряду депутатів, які просто взялися за це і, як то кажуть, приглись питання, почали працювати. Так треба робити. Взяли якусь проблему, зробили, вирішили. Не вирішили, шукаємо причини, чому не вирішили. І мати конкретні результати. Є вулиця Хмельницького, її сьогодні вже, слава Богу, почали робити, її повинні зробити так, щоб більше наступних 5 років забути про цю вулицю, мається на увазі про ремонти на цій вулиці. Її треба зробити якісно.
Я до кінця не певний, що так буде. Бо все ж таки, виходячи з того досвіду життя, який є, воно, можливо, так і не станеться. Але ми повинні прагнути кожен раз робити краще. Тоді ми щось збудуємо. Якщо ми будемо просто піаритися, я нещодавно, не люблю ті передачі, але попалось на очі, процитую, ну, не зовсім такого популярного політика тут у нас, принаймні на Заході, Інну Богословську, каже, український політикум потонув в брехні. Я процитував її виступ на одній з передач. І я хочу сказати, що, на жаль, отой політикум зверху, він дає проекцію цієї брехні на нас, тут, на місці. Ми не повинні сьогодні брати до уваги якісь свої партійні питання, якісь брати свої питання приналежності. Так зараз відбулося, до речі, вітаю вас, Роман Павлович, із тим, що, можливо, фракція «Батьківщини» у міській раді буде збільшена. І я вважаю, це позитивний процес, бо доки ми отак розрізнені, ми, як оці пальці, коли ми разом і згуртовані, ми можемо вирішувати ці питання одностайно і бути більш такими дієвими. Це дуже добре, що йдуть об'єднавчі процеси в Україні. Бо, на жаль, ми, українці, всі розрізнені, кожен в свою сторону, а ми повинні мати якусь національну ідею, ми повинні дбати. Національна ідея для надвірнянця має бути благоустрій і благополуччя нашого міста. Ось це наша національна ідея у місті Надвірні. І так далі. І в цілому має бути так Україна. Ось моя думка.
Власне, Романе Павловичу, так само вітаємо вас з тим, що ваші політичні сили об'єдналися на рівні державному. Партія «Фронт змін» влилася у «Батьківщину», і сьогодні це є одна єдина монолітна політична сила «Батьківщина». От скажіть, будь ласка, як це злиття буде відображене на рівні Надвірнянської міської ради?
Ну, на сьогоднішній день я чітко не можу сказати, як воно буде, чи буде, чи не буде. Скоріше за все, що все ж таки буде, але розпоряджень поки що зверху ніяких не було, тому чекаємо і вже процес буде. Що стосовно тих слів, які сказав Ігор Романович на рахунок Надвірнянської міської ради, то як такої політики у нас, ну, <laughs> можна сказати, майже немає, тому що нас всіх об'єднує одна фракція, як говорить Зиновій Мирославович, наш міський голова, що це фракція, наше місто, наше місто Надвірна. Ось. Що стосовно попередніх речей, що стосовно сміттєзвалища, я трошки не погоджуюся з Ігорем Романовичем, може його неправильно зрозумів, що стосовно міського сміттєзвалища, тому що це за собою зволікає небезпеку. Якщо ми відкриємо своє міське сміттєзвалище, це потягне за собою такі речі, як ну, будуть привозити туди сміття і інші, і ми від цього нікуди не дінемося, тому що є вертикаль, все ж таки вертикаль влади, і будуть прохання, і так далі, і так далі, і так далі. А ми, якщо візьмемо там слухання, які відбулися районної громади, То ми дуже чітко зрозуміли, що ні одна селищна рада не бачить на своїй території, на превеликий жаль, сміттєзвалище. Хоча,
Я перепрошую, кажу така приказка. Я за колгосп тільки на своєму селі, так?
так, <laughs> якщо так, і,
Ось так десь так позиція сільських голів і мешканців сіл, на жаль.
так, на превеликий жаль, хоча я вам скажу, що коли ми в деяких засобах масової інформації в інтернеті вичитуємо, що це проблеми <laughs> сміттєзвалища, Надвірнянське сміттєзвалище — це проблема міської ради, міського голови, ну це просто мені дивно з тих людей і дивно з тих людей, хто це читає. Тому що так, це наша проблема, це наша проблема, що стосовно обслуговування цього сміттєзвалища. Але це сміттєзвалище є сміттєзвалищем всього району. І це є проблема, більш можна сказати, ну, як мінімум обласного значення. Тому мене дивують деякі депутати обласної ради, які зволікають, кажуть, які дивляться на те, що кажуть, от у нас в центральній частині міста величезна кількість пивних палаток в кількості одні, так? Але не бачать дорогу Мазепи, не бачать проблеми того самого сміттєзвалища. І це їхнє питання, це питання депутатів обласної ради, це питання до депутатів обласної ради, питання бюджету такого мізерного, який на сьогоднішній день є. Оце вони нехай займаються цими питаннями.
Кожен має робити свою роботу і працювати на своєму рівні.
100%. Якщо ти, так, Ігор Романович, якщо ти пішов в депутата обласної ради, то, будь ласка, не будь, знаєш, ну, конструктувати факт. А от такий бюджет. Ми з депутатом міської ради неодноразово відстоювали бюджет. Точніше, ми відстоюємо кожний рік. Але, на превеликий жаль, до нас чомусь не прислуховується депутат обласної ради, депутати районної ради. Ми вирішуємо свої питання, ми вирішуємо ці питання самі. Хоча хто любить Надвірну, має розуміти, Надвірнянський має розуміти, що Надвірна – це чітко, це столиця Надвірнянського району. І якщо ми не будемо до неї відноситися як до столиці, і будемо порівнювати, перепрошую, ну, з кожним селом, хоча я поважаю кожне село в Надвірнянському районі, поважаю кожне село на Україні, я сам виходець з села, і я цим горжусь. Ось. Але все ж таки повинно бути, ми повинні зробити так, ми повинні привести в норму, в гарний вигляд наше місто Надвірна, яке є районним центром. І після того помалу-помалу рухатися,
І, Роман Павлович, мати стратегію розвитку. І мати стратегію розвитку, щоб наші кроки не були хаотичними, а наші кроки були послідовними до певної мети.
мати стратегію розвитку. Так, мати стратегію розвитку. Погоджуюсь.
І тут я хотів би, я візьму вас слово, і тут я хотів би дійсно, щоб депутати обласної ради, очільники районної ради, вони взяли активну участь у тих нагальних питаннях, бо дуже часто є така ситуація, що це місто залишається сам на сам.
Будь ласка, будь ласка.
І скільки того міського голову не критикують, але міський голова їде до області і пробиває, стукає в двері, і стукає він один, а він має стукати разом з очільниками районної влади. Бо тому що питання, так само я погоджуюся, сміттєзвалища, питання центральних доріг, питання енергозабезпечення нашого району, це йдеться про водоканал, це йдеться про очисні споруди.
100%.
Я вважаю, що це питання є не тільки районні, це обласні. І тут хотілося б більше допомоги саме обласних депутатів. І менше уваги до тих питань, з якими ми самі зможемо розібратися. Ми спокійно вернемося до літніх майданчиків, прийняли, було запропоновано положення, на комісії гарно його обговорили. Прекрасні були громадські слухання, одні з кращих, як сказав секретар ради, одні з кращих громадських слухання. І я дякую мешканцям міста, що прийшли і так активно взяли участь і подали дуже багато слушних питань. І ми можемо, сміливо казати, що це положення, що буде, воно буде відображати більшу частину інтересів мешканців і більшу частину інтересів громади. Тому нехай кожен займається своєю роботою, але робить цю роботу якісно і добросовісно. Така, скажімо, підсумок того, що я хотів сьогодні сказати.
Ні, я ще, будь ласка, два слова, що стосовно положення, може буде цікаво жителі міста Надвірна. Коли слухалось положення, то було присутнє більше 90 чоловік.
95 зареєстрованих, але було більше.
95, так, і приймало участь в голосуванні 75 чоловік.
95 зареєстрованих, так.
Ось, і для мене знову ж таки було дивним, коли громадська організація піднімала питання, безпосередньо, от я зачитаю прямо з протоколу, який вивівся: забороняється розміщувати літні торгові майданчики у центральній частині міста Надвірна, зокрема на майдані Шевченка, у парку імені Франка та центральних вулицях міста, вулиця Мазепи, вулиця Чорновола, вулиця Грушевського, крім тих, які є літньою терасою закладу ресторанного господарства, безпосередньо прилягає до фасаду закладу та обслуговується ними. Тобто, на мою думку, слушне зауваження було, ну там трошки підкоректувати, тому що якщо ми, припустимо, візьмемо вулицю Чорновола, це не коротка вулиця, тобто треба було оприділятись ближче до якихось там номерів прив'язуватись, але на загал думка була слушна, як на мене. Але коли поставили це питання на голосування, де були присутні представники цієї громадської організації, то ось, будь ласка, я вам залишу потім цей протокол, і тут чітко написано, що за 0. Оце для мене це дивно, ну це для мене дивно, як громадська організація висуває якісь зауваження і не голосує за ці зауваження. Ну, це для мене, я чесно, я говорю, я цього особисто не розумію. Теж хочу подякувати всім присутнім на цих слуханнях по положенню, тому що я вважаю, що то суспільство, яке впливає на громадське життя, воно розвивається, воно стає кращим, воно стає сильнішим. Напевно, що в скорому часі люди будуть підніматися і ставити питання не тільки про такі речі, а будуть ставити питання про заробітну платню, взагалі про <laughs> життя на Україні, про пенсії своїх батьків, своїх дідів, про більш глобальні речі вже, які ми давно маємо поставити як європейці перед нашою владою. Тобто, на мою думку, є дуже багато питань, і я мрію, щоб це як можна скоріше відбулося, що наші люди встануть і зрозуміють, що вони такі ж самі європейці, і скажуть, чому у нас не така зарплата, чому у нас не такі умови життя, чому ми не маємо такого обслуговування в соціальній мережі і так далі, і так далі, в лікарнях. Ну, тобто є дуже багато питань на сьогоднішній день. Я в це вірю і знаю, що це незабаром це відбудеться. Я надію, що відбудеться.
Дякуємо, шановні депутати, що ви завітали до нас. Дякуємо за те, що дали свої роз'яснення, свої думки донесли до нашої громади і бажаємо вам успішно розв'язати всі ті виклики, які ставить перед нами час. Шановні телеглядачі, нагадаю, що гостями нашої програми були депутати Надвірнянської міської ради Роман Павлович Мажак і Ігор Романович Дем'янчук.
Все,
Дякуємо.
Дякуємо вам.
дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Дуже було приємно.
Дякую.